Критична ситуація в енергосистемі України призвела до обмеження електропостачання. Відключенням електроенергії по всім регіонам курує виключно Національна енергетична компанія «Укренерго». Про це розповів Суспільному Михайло Ільницький, голова правління Чернігівобленерго.
Цим займається тільки регіональний диспетчерський центр, а Національної енергетичної компанії НЕК «Укренерго». Нам довод-, можуть доводити тільки графіки обмежень і графіки обсягів, наскільки нам треба знизити споживання для того, щоб був баланс електроенергії в енергосистемі. Електроенергія – це такий продукт, такий товар, який має бути в одну хвилину чи в один, в одну секунду, кількість його виготовлена і спожита має бути на однако-, однакової величини. Якщо цей баланс порушується, то відповідно виникає або профіцит, або дефіцит електричної енергії в мережі. Відповідно, тоді треба щось робити з цим. Відбуваються заходи, пов'язані з балансуванням. Як правило, в мирний час можна збільшити, коли виникає дефіцит, можна збільшити виробництво електричної енергії на електростанціях. А якщо зараз військовий час, це досить складно зробити, тому, як правило, застосовуються тільки графіки обмеження споживання.
Тож, як говорить голова правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго» Михайло Ільницький, обмеження електропостачання залежить виключно від Національної енергетичної компанії «Укренерго». Місцеве самоврядування на це ніяким чином не впливає.
Сьогодні знову у соціальних мережах шириться неправдива інформація щодо освітлення вулиць, освітлення міста, освітлення будинків, багатоповерхових будинків, приватного сектору. Цю інформацію неправдиву знов поширюють ті депутати, які роками не ходять на пленарні засідання сесії, тобто не цікавляться вони життям міста, не цікавляться і не вирішують важливі питання життєдіяльності рідного міста. До складання графіків відключення електроенергії, до тих мікрорайонів, в який час і коли саме подається електроенергія, міська рада абсолютно не має ніякого відношення. Це питання обленерго і це питання Укренерго. Тому вкотре хочу звернутися до прилучан. Нам треба пам'ятати, в який час ми живемо. Ми живемо в час війни, війни із російською агресією. І це перше, і це головне. Друге, нам треба знати, в яких умовах наші захисники захищають нашу рідну землю. В окопах немає тепла, немає світла. І захисники на це уваги не звертають. Їм треба, і вони захищають нас з вами.
Тому нам треба поважати, нам треба цінувати, нам треба підтримувати наші Збройні Сили України, нам треба підтримувати наших захисників і з розумінням ставитись до тієї чи іншої надзвичайної ситуації.
Саме через пошкодження мережі транспортування електричної енергії впроваджуються графіки аварійних відключень. Тут не діють визначені погодинні обмеження відключення світла в регіонах. Це також прерогатива Національної енергетичної компанії.
Це питання до регіонального диспетчера в Ц Д С, Центральній диспетчерській службі. Він бачить ці проблеми, він може визначити, де є дефіцит, де можна, де є можливості, як пропускні здатності мережі перегнати електричну енергію з одного регіону в інший, а де такої можливості немає. Відповідно, він визначає регіон, де можна, де, де необхідно зробити певні відключення для того, щоб збалансувати енергосистему.
Аварійні відключення світла – фактично єдиний спосіб зберегти цілісність енергосистеми України. Це надважливо в умовах військового часу.
Якщо система буде розвалена, тобто вона не буде, вже не буде системою, а розвалиться на маленькі якісь дрібні е, шматки цієї енергосистеми. Наприклад, там одна електростанція працює окремо в автономному режимі і живить тільки там окремо там село чи місто, наприклад. Це вже не енергосистема, потім збалан... як то, зробити з цієї частинки енергосистеми цілу енергосистему, це потребує великого часу, зусиль і, і грошей, яких зараз, я думаю, у нас немає ні одного, ні другого, ні третього. Тому е, робиться все для того, щоб ця система не розвалилась. І, і воно, е, і всі ці заходи, вони, ну, напевно, е, як робляться правильно. Те, що є певні якісь побажання чи скарги від споживачів про те, що там хтось пострадав, хтось був без електроенергії там годину, хтось там дві, хтось там вісім. Е, ну, враховуючи ту ситуацію, яка відбувалася з масованими ракетними обстрілами, я думаю, це не сама найгірша ситуація, яка може бути.
Частота відключень, як і їх тривалість, залежатимуть від відновлення реконструкції електричного обладнання, яке зруйноване вийшло з ладу через масовані ракетні атаки.
Електричне обладнання, яке обладнання критичної, критичної інфраструктури, воно є досить дороговартісне і, як правило, досить дефіцитне. Не можна виготовити одномоментно, там, наприклад, ті, там, не знаю скільки там, п'ять чи десять трансформаторів, які вчора були пошкоджені, великої потужності. Вартість одного трансформатора може перевищувати двісті мільйонів гривень. Відповідно, це величезне обладнання, величезні кошти. Щоб повністю відновити обладнання до рівня, до воєнного рівня, це потрібно не один рік і не один мільярд доларів, я думаю.
Тільки по результатах бойових дій в Чернігівській області в лютому, березні, початку квітня у нас обладнання було пошкоджене на понад мільярд двісті мільйонів гривень. Тобто і це обладнання до сьогоднішнього дня повністю не відновлене. Скільки буде це тривати? Не знаю. Я думаю, що ну, тільки коли бойові дії закінчаться, коли настане мирний час, воно все буде якось більш зрозуміліше, буде більш швидше відновлюватися, але щоб сказати, що от війна закінчилася і ми через там два тижні все живемо так, як ми жили, вам ніхто такого не скаже.
Сьогодні стабільне електропостачання напряму залежить від економії електроенергії.